Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Сьогодні була одна з наймасованіших атак. Ворог атакував Україну до 1000 безпілотниками. Окрім того, було застосовано до 8 балістичних та до 11 крилатих ракет. Ціллю стали понад 20 міст України. Якщо конкретніше, то вночі сили ППО знешкодили 751 з 818 ворожих цілей, 751, а конкретно 747 дронів з 805 шахедів та БПЛА-імітаторів, 4 з 9 крилатих ракет «Іскандер-К», але, на жаль, не вдалося збити жодної з балістичних ракет «Іскандер-М», запущених по наших містах. Зафіксовано влучання 9 ракет та 56 ударних БПЛА на 37 локаціях. Падіння збитих, ну тобто уламки, на 8 локаціях. Такі наслідки доби, яку влаштувала нам вкотре Російська терористична федерація. Друзі, пожежу зафіксували і в урядовому кварталі в Печерському районі Києва. Горіла урядова будівля, ймовірно, через збиття БПЛА. Так писав Кличко. За даними київських каналів, горіла будівля Кабміну. Нардеп Железняк казав, що один з останніх поверхів, тобто технічний, і це вперше через ворожу атаку пошкоджена саме будівля уряду. Вже прем'єрка Свириденко також показала фото Кабміну. Там пошкоджений дах і верхні поверхи. Ну і наразі відомо, що пожежу там загасили.
Цієї ночі Росія здійснила черговий масований удар по Україні. Під вогнем опинилися Київ, Кривий Ріг, Дніпро, Кременчук, Одеса. Так, вперше через ворожу атаку пошкоджена будівля уряду, дах і верхні поверхи. Рятувальники гасять пожежу. Дякую їм за роботу.
Про українські міста надалі поговоримо, а російські ж зет-блогери верещать, що удар по урядовій будівлі – це такий натяк на наслідки через незговірливість українців та незгоду на умови РФ по так званим мирним пропозиціям. Ну, по-перше, як ці погрози вписуються в контекст «ми уражаємо військові цілі», у мене питання. Ну, а по-друге, будинки з мирними людьми, багатоповерхівки, то теж за незговірливість. Це, як я й кажу, не можемо окупувати Донбас, будемо вбивати мирних. Позиція щуряча, чим, власне, росіяни і пишаються. Ворог завдав масованого удару по Одесі та Одеському району ударними безпілотниками. Про це повідомили в тамтешній ОВА. Пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, житлову забудову. У місті кілька пожеж, зокрема в багатоповерхових будівлях. Друзі, за даними ДСНС, в Одесі внаслідок влучань БПЛА пошкоджений багатоповерховий житловий будинок. Вогнеборці там ліквідували загоряння на верхньому поверсі, і там також виникли займання у дев'ятиповерхівці, складській будівлі, авто. Також пошкоджений місцевий палац спорту. Пожежі наразі ліквідовані, постраждали ж 3 людини, на жаль.
У Кривому Розі влучання у трьох локаціях – це об'єкти транспортної та міської інфраструктури, приватний сектор. На зараз постраждалих немає. Проте масована атака на місто шахедами, балістичними та крилатими ракетами була здійснена. І найголовніше, що без втрат, пише Олександр Вілкул. Поранення отримали троє людей. Очільник Ради оборони міста повідомив, за його даними, внаслідок атаки постраждали об'єкти транспортної, міської інфраструктури, підприємство, навчальний заклад, близько 10 багатоквартирних будинків, будинки приватного сектору, об'єкти бізнесу та гаражі. І у Кременчуцькому районі зазнали пошкоджень приватний будинок, автомобіль та одне із місцевих підприємств. У Полтавському районі уламки БПЛА пошкодили адмінбудівлю одного з комунальних закладів. Безпосередньо у Кременчуці на Полтавщині також пошкоджено дорожнє покриття мосту через Дніпро. Рух мостом перекрито, міст на балансі Укрзалізниці, тому місто наразі чекає на висновки експертів щодо масштабу руйнувань та можливості подальшої експлуатації. Наразі рух цим мостом неможливий, він перекритий і на час перекриття вживаються всі необхідні заходи для забезпечення життєдіяльності на обох берегах міста. Про це повідомив мер Віталій Малецький. Окрім того, цієї ночі рятувальники завершили роботи в Запоріжжі. Внаслідок російських обстрілів там постраждали 4 людини, одна з них врятована. Ввечері 6 вересня ворог атакував місто безпілотниками. Підрозділи ДСНС врятували з-під завалів одну людину, ще троє людей отримали травми. Частково зруйновані житлові будинки та дитячий садок. Уламками пошкоджені сусідні споруди і також, друзі, по Дніпру ворог бив безпілотниками і в тому місті теж понівечив інфраструктуру. А тим часом Дональд Трамп пише на своїй сторінці: ні, не слова співчуття українцям, а що любить запах депортацій вранці. Чикаго, мовляв, скоро дізнається, чому Міністерство оборони США перейменували на Міністерство війни. Наразі стало відомо, що вагітна жінка, яка постраждала від нічного удару безпосередньо по столиці, вона народила. Вона народила сина. Їй довелося викликати передчасні пологи, як зараз повідомляють колеги, і перевели її до клінічної міської лікарні у вкрай тяжкому стані. Зараз лікарі борються за життя немовляти, і дуже, насправді, тяжко і важко повідомляти такі новини. І принагідно я хочу тут сказати, що саме це, от уявіть собі, Путін і його товариші, міньйони, називають політичним врегулюванням. Пам'ятаєте, як виступає Пєсков, як біля трибуни стоїть диктатор і каже, що Київ не погоджується на якісь то там пропозиції політичного та мирного врегулювання так званого конфлікту. Ось це їхнє політичне врегулювання. Зараз лікарі борються за життя новонародженої дитини. Що тут ще додавати, не знаю. Проте Є все ж таки нам що з вами обговорити, і, мабуть, що будемо констатувати факт, що Зеленський запросив Путіна до Києва у відповідь на пропозицію попередньо зустрітися в Москві. Давайте я вам нагадаю, що диктатор заявив, що таки обіцяв Дональду Трампу зустріч з українським президентом. Говорив, що така відбудеться, якщо Зеленський прилетить до Москви. Примітно, що Путін не називав його того разу главою київського режиму, а чинним головою адміністрації України.
Если просто с действующим главой администрации, так скажем, аккуратно проводить встречи можно.
Якщо просто, то з чинним главою адміністрації, так скажімо, акуратно, проводити зустрічі можна. Я ніколи не відмовлявся від цього.
Я никогда не отказывался.
Якщо ця зустріч буде добре підготовлена і приведе до якихось позитивних результатів.
Если эта встреча хорошо подготовлена и будет вести к каким-то позитивным, возможным результатам.
Дональд мене попросив провести цю зустріч, я йому сказав, що це можливо.
Кстати говоря,
Якщо Зеленський готовий, нехай приїжджає до Москви, і така зустріч відбудеться.
Дональд попросил меня, я сказал, должен провести такую встречу. Я сказал, да, это возможно.
Тож Зеленський на таке відповів в інтерв'ю західним ЗМІ і сказав, що за великого бажання диктатор також може приїхати до Києва.
Через 3 тижні після саміту на Алясці все ще немає зустрічі між вами та Путіним. Він сказав, що зустрінеться, якщо ви приїдете до Москви.
Він може приїхати до Києва. Знаєте, якщо людина не хоче зустрічатися під час війни, звичайно, вона запропонує щось неприйнятне для мене чи для інших. Це зрозуміло, я не можу їхати до Москви, коли моя країна під ракетами, під щоденними атаками. Я не можу поїхати до цієї столиці терориста. Це зрозуміло, і він це розуміє. Це така ж пропозиція, як і моя, що він має приїхати до Києва. Тож очевидно, що він робить це, аби знову відтягнути зустріч, правда? Ми завжди казали, що не можна довіряти Путіну. Він грає у свої ігри, і зараз він грається зі Сполученими Штатами. Так, я думаю, це моя думка.
Моя думка, що диктатору було би дуже затишно якраз цієї доби десь у Святошинському чи Дарницькому районі столиці, саме там, де російські безпілотники та балістика уражали мирні будинки, прості багатоповерхівки з киянами та, можливо, гостями столиці. Словацький прем'єр Роберт Фіцо після зустрічі із Путіним у Пекіні та Зеленським в Ужгороді заявив, що обидва лідери висловили готовність до переговорів. За його словами, Путін зацікавлений у зустрічі з українським президентом і навіть готовий провести її не лише в Москві, а й на нейтральній території. Зеленський також дав зрозуміти, що не відкидає такої можливості. Фіцо підкреслив, що суспільства в обох країнах навряд чи позитивно сприйняли б подібну зустріч, однак самі лідери розуміють її необхідність, адже без переговорів війна триватиме й далі. Водночас у своїх коментарях прем'єр Словаччини повторив деякі наративи російської пропаганди, наприклад, про становище російськомовних на сході України.
Зустріч президента Зеленського з президентом Путіним не принесе багато політичної користі вдома. І, звичайно, громадяни Російської Федерації не будуть у захваті від зустрічі президента Путіна з президентом Зеленським. Але обидва розуміють, попри те, що це може завдати їм політичної шкоди, що їм потрібно зустрічатися і що потрібно обговорювати речі, бо якщо вони не обговорюватимуть, війна продовжиться.
Прем'єр Фіцо після зустрічі з українським президентом також заявив, що Словаччина готова долучитися до гарантій безпеки для України. Він уточнив, що військових в Україну не відправлятимуть, але можуть допомогти логістично, наприклад, використанням транспортних маршрутів. Це було неочікувано. Фіцо також додав, що гарантії безпеки потрібні не лише Україні, а й Росії. А також виступив проти вступу України в НАТО, але підтримав її рух до ЄС. Це було більш очікувано. Тема ймовірної зустрічі між Зеленським і Путіним все ще активно обговорюється. Я нагадаю, що раніше Дональд Трамп закликав сісти їх за стіл переговорів. У США стверджували, що Путін нібито погоджувався на такий формат. В Росії стверджували зворотнє. В Кремлі це заперечували, сказали, що не давали ніяких обіцянок. Сам Зеленський заявляв про готовність до такого діалогу від самого початку, тоді як Путін наполягав, що зустріч має бути ретельно підготовлена, і колись навіть заявив Пекіні, що якщо український президент хоче переговорів, то якраз от і має їхати до Москви. Президент Зеленський повідомив, що, на жаль, в Україні на зараз 4 загиблих і понад 44 поранених. Скоординували подальші кроки з партнерами для належної відповіді, повідомляє президент. Обговорив з Еммануелем Макроном, президентом Франції, нічний обстріл Російської Федерації. Також президент заявив, що такі вбивства зараз, коли давно могла початися реальна дипломатія, про яку, як я вже й нагадувала, говорять і Пєсков, і Лавров, і сам Путін та всі кому не ліньки на Росії, це свідомий злочин і, звісно ж, затягування війни. Такі слова президента, я з ними наразі солідарна. Він нагадав, що у Вашингтоні не раз лунали заяви про можливі санкції в разі відмови від переговорів Російської Федерації, зокрема з боку Сполучених Штатів Америки, ми ж їх не бачимо. А також наголосив на необхідності виконати всі домовленості, досягнуті в Парижі. Зокрема, зараз активно обговорюються і майбутні гарантії безпеки для України, і співпраця сьогодення. Україна готується до майбутньої зустрічі в форматі «Рамштайн». Про це та багато іншого, а також про ситуацію і на фронті теж поговоримо у наступному інформаційному блоці. Чому все це відбувається, друзі? А тому, що за літо російська армія зазнала втрату 94 тисячі військовослужбовців. Про це повідомляє нам UA War Infographics. Крім того, українські захисники знищили понад 32 тисячі одиниць ворожої техніки. Водночас окупанти випустили близько 600 ракет і понад 16 тисяч, уявіть собі, дронів, що спричинило понад 4 тисячі повітряних тривог по всій території нашої держави.
Вночі ж сили безпілотних систем вдарили по нафтопроводу в Найтоповичах Брянської області, що входить до складу «Дружби». Про це повідомив Мадяр. Далі буде. Дочекаємося охів-ахів у відкритих джерелах. Там цікаво. Бензин стає рідиною дефіцитною, а газ та нафта швидко згоренними. Отак от коментує влучання Роберт Мадяр Бровді. 29 серпня, нагадаю, ця станція вже потрапляла під удар Збройних сил України. Тоді повністю згоріла будівля насосної станції. Це ключовий елемент, без якого неможливе прокачування нафти і палива. І це дійсно так. Проблеми з бензином на Росії вже дістаються до Москви. У столиці, в Саратові, на заправках зник звичний 95-й бензин. Автомобілістам залишається лише брати те, що є, якщо є. Не краща ситуація і в інших регіонах.
Є шалений дефіцит 95-го бензину, величезні черги на заправках, на яких він ще поки є.
Появился дефицит 95-го бензина, большие очереди на заправках, на которых он все-таки есть. Я не понимаю, почему такой серьезный дефицит.
Я просто не розумію, чому такий серйозний дефіцит саме зараз.
А не знаете, с чем это связано?
А ви не знаєте, з чим це пов'язано?
Вот 95-го нигде нет, с чем это связано, никто не знает.
Ніде немає 95-го бензину, і черги стають все більші і більші.
Очередь становится все больше и больше.
Все завдяки тому, що сили безпілотних систем у взаємодії з іншими силами оборони успішно провели 11 діпстрайк операцій протягом серпня. Удари полку спричинили різке скорочення нафтопереробних потужностей, порушення звичних ланцюгів постачання нафтопродуктів і дефіцит пального по всій території Росії. Глибинні ураження спричинили різке скорочення нафтопереробних потужностей, порушення звичних ланцюгів для дефіциту пального по всій території країни. І це вже негативно вплинуло на можливості противника якісно забезпечувати логістику окупаційних військ, проводити ротації, здійснювати швидке маневрування великими силами. Удари по нафтопереробці також призвели до простоювання 6,4 мільйона тонн сирої нафти, яку росіяни не можуть наразі використати у власних цілях.
Черга он яка за заправкою.
На заправочку.
Звичайно, палива не вистачає всім.
А чому не вистачає?
Ну, хто знає, що там, є деякі перебої. Бензину немає ніде.
Логістика досить складна. Доставка бензину на півострів в цілому.
На жаль, стався невеликий збій. Це черга на Мельничній.
Так, дійсно, сьогодні ми бачимо ажіотаж на наших заправках.
Ажиотаж на наших автозаправочных станциях.
А тепер з гучномовців сказали: паливо закінчується, не стійте в черзі.
Шановні клієнти, паливо закінчується.
Якщо коротко, то така у нас тут ситуація в Альянсі.
Друзі, а це кадри влучання добрих дронів по Ільському НПЗ в Краснодарському краї. Їх поширили російські ЗМІ. Місцева влада підтвердила влучання уламків, а за даними осіль спільноти «Кіберборошно» горіла газофракціонуюча установка, без якої не можуть виробляти як 92-ге, так і 95-те пальне.
Генштаб підтвердив ураження важливих об'єктів на РФ, серед атакованих ЛДВС-8Н, що є частиною нафтопроводу «Стальний кінь» і перекачує 10,5 мільйона тонн російської нафти. Ільський НПЗ, про який я говорила, яким ми милувалися в Краснодарському краї з вами, який щороку переробляє понад 6,42 мільйони тонн російської нафти. Місця дислокації окупантів та склади матеріально-технічного забезпечення окупантів на Курщині також потрапили під удар, за даними Генерального штабу Збройних сил України. Цього тижня голова Верховної Ради Руслан Стефанчук завершив робочий візит до Оттави, де взяв участь у парламентському саміті Великої Сімки. Він провів низку зустрічей зі спікерами парламентів Канади, США, Франції, Німеччини, Великої Британії, Італії та президенткою Європарламенту. Обговорювалися ключові питання: підсилення оборонної підтримки України, санкційний тиск на Росію, використання заморожених російських активів, європейська та євроатлантична інтеграція, а також повернення незаконно вивезених українських дітей. Фінальний документ саміту засудив тривалу агресію Росії та підтвердив готовність України до справедливого миру. Президент Володимир Зеленський також здійснив низку важливих міжнародних поїздок і переговорів, побував у Копенгагені та Парижі, а також провів зустрічі в Ужгороді, про які ми вже трохи говорили. Спершу глава держави зустрівся з лідерами країн Північно-Балтійської вісімки, далі взяв участь у роботі коаліції охочих, до якої входять наразі понад 35 держав. На Закарпатті відбулися переговори з президентом Європейської ради та прем'єр-міністром Словаччини, а також міністеркою закордонних справ Швеції. Основна мета цих зустрічей – це посилення підтримки України, збільшення її сили і стійкості в протистоянні агресії. Сьогодні поряд з нашою країною вся вільна Європа, США, Канада, Японія, Австралія, Нова Зеландія та інші партнери, пише Зеленський. За підсумками переговорів 26 держав уже підтвердили готовність конкретними діями гарантувати безпеку України. Водночас президент наголосив, перед тим, як досягти миру, необхідно змусити Росію його шукати. Для цього потрібні потужні санкції, тарифні обмеження, які стануть спільною відповіддю Європи та США і позбавлять Кремль ресурсів для фінансування війни. Також Зеленський підкреслив, що подальша трансатлантична координація має зробити цей тиск максимально відчутним для Москви. Тож Україна готується до нової зустрічі в форматі «Рамштайн» на новому тижні.
Наступний тиждень теж має бути доволі активним. Серед іншого, ми готуємось до формату «Рамштайн». Ми працюємо також, щоб були нові внески партнерів в програму PURL. Це дуже потрібна програма. Ми завдяки цій програмі ми купуємо американську зброю, завдяки програмі, і вже там більше 2 мільярдів доларів. Ми будемо ще збільшувати це фінансування. Серед головних пріоритетів для всієї нашої роботи з партнерами – більший захист неба, захист проти російських шахедів, проти російських ракет.